Слава Ісусу і Марії! Коротке відео, як молитися Вервицю Словом Божим. Ну, направду все просто. Маємо на Вервиці е, один десяток, там, де молимося Отче наш, і потім десять е, цих е, пупиришок, зернишок, не знаю, як то сказати, на яких ми молимося «Радуйся, Марія». Ну, наприклад, беремо. Я вам зі свого досвіду скажу, як я молився, коли був в Меджугор'ї, і в мене було все погано. Такі проходив часи випробування, коли не було е, грошей на хліб. Е, і мене запрошувало в Німеччину на все, на все готове, де було житло, їжа. А Господь мені казав лишатися тут, в Меджугор'ї. І, і я не знав, як мені за що тут жити, лишатися. І я молився м, такими словами. Не пам'ятаю, що я брав на... Ага, брав на, дес, на десятку, там, де Отче наш, надійся на Господа всім твоїм серцем, не надійся на власний розум. Я брав це на десятку. І потім десять разів я казав, бо я свідомий моїх щодо вас задумів, слово Господнє, задумів щастя, а не лиха, щоб забезпечити вам надійне майбутнє. Єремія двадцять дев'ять одинадцять. А надійся на Господа всім твоїм серцем, не надійся на власний розум, Приповідки три п'ять. І в мене була така вервиця. Я ходив собі на крижевац і молився таку вервицю. Бо дуже тоді проживав такі саме випробування, а що далі, а як далі жити, а, а я, як майбутнє. Німеччина забезпечувала е, житлом, забезпечувала фінансами, навчанням, е, ну всім забезпечувала, оді, одіж, а тут ніхто мене нічим не забезпечував, не знав навіть за що жити, за що їсти не було. Тому я опирався на це слово, бо я свідомий моїх щодо вас задумів. І, і я собі казав, бо я свідомий твоїх щодо задумів. Тобто Господь до мене промовляв, я свідомий твоїх що, е, щодо тебе задумів. Слово моє. Задумів щастя, а не лиха, щоб забезпечити тобі надійне майбутнє. То приймаємо кожне слово до себе, не приймаємо це, як комусь він казав там. Ну, ні, це для себе. Також різні варіанти. За зцілення, наприклад, я молився, я Господь твій цілитель на цьому, там, де Отче наш, а потім десять разів ранами твоїми я є зцілений. Ранами Ісуса я є зцілений. десять разів така вервиця коротка. Ну і важливо не, не, не брати там ті слова, які красиво виглядають, а брати ті слова, які тебе турбують сьогодні. Що ти сьогодні проходиш? Може, ти маєш якісь проблеми е, різного характеру, з осудом. Береш Матея сім один п'ять, не суди і судим не будеш. Е, якщо там бачиш скалку в оці брата, то е, Спершу вийми своє бревно, а потім скалку ту. Щось такого плану. Беремо те, що ми сьогодні переживаємо, те, що ми з чим сьогодні боремось. Бо вірю, е, навіть не вірю, а просто знаю, що кожен випробуваний сатаною постійно. Постійно сатана тільки одне щось закінчується, кидає щось інше. І, і це дуже допомагає утверджуватись в слові. Ця книжечка, ну, отця Братковського, який тут дав різні, виписав слова Божі. Слова е, з Біблії. Ну, і я по ній так в основному брав собі слово е, для молитви Вервиці. Вервиці ті слова, які мене дуже е, укріплювали в цей час. Укріплювали. Я Господь, е, твій пастир, нічого тобі не бракуватиме. Якщо ти боїшся зараз бути без грошей, без забезпечення, то береш ті слова, і вони тебе зміцнюють, укріплюють, бо ти укріплюєшся в тому слові. Коли промовляєш його п'ятдесят разів, сто разів, сто п'ятдесят разів, ти тоді закриваєш очі і розумієш, чого Господь свідомий. Свідомий задумів щастя, а не лиха, щоб забезпечити тобі надійне майбутнє і мені надійне майбутнє. Не Господь думає, як би тебе зробити голим босим, просто волосим. А він думає, постійно піклується про тебе. Ну, якщо в книжці ми тій маленькій не знайшли м, слово, яке нам потрібно, то у нас є Біблія. Тут так само відкриваємо, беремо будь-який вірш, м, який вам е, щось промовляє. Тобто читайте Біблію, вірш вам щось промовив, і ви, е, наприклад, коли ж е, вони налякалися і схилили до землі обличчя, ті, що, ті, що до них сказали, чому шукаєте живого між мертвими? Його нема тут, він воскрес. Можеш, якщо ти сьогодні шукаєш мертвого чогось, то його немає. А якщо ти Ісуса шукаєш десь в гробі в Єрусалимі, то його там немає, він воскрес. І, і різні слова. Тобто є у нас ціла Біблія. Беремо два вірші. Два вірші. Один вірш на велике зернятко і другий вірш на десять маленьких зерняток. І молимось Вервицю Словом Божим. Дуже практично, дуже ефективно і дуже допомагає саме боротися в тих сферах, в яких ти проходиш зараз випробування, або проходила і не пройшла, або не пройшов, то <laughs> дуже важливо пройти з допомогою вервиці, бо вервиця – це як автомат, а заряджаємо ми сюди патрони, те, що нам проти чого треба воювати. Тому заохочую всіх до такої практики, і ви побачите плоди вже дуже скоро. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.